Хорошо, давай.
Вітаю! Дане відео для тих, хто не розуміє, чого з початком війни в нього заблокована можливість продати майно чи зняти арешти з коштів на рахунках по незаконному виконавчому провадженню. І для тих, хто хоче зрозуміти, хто винен в цій ситуації і коли ця вакханалія закінчиться. Близько ста сімнадцяти тисяч виконавчих проваджень наразі заблоковані через війну в Херсонській, Харківській, Запорізькій та інших областях. Багатьом виконавцям Мін'юст заблокував доступ до С В П. Це означає неможливість зупинити, закрити виконавчі провадження, навіть ті, по яким погашена заборгованість, чи ті, по яким виграні вже суди. Через дану ситуацію виникли проблеми в людей, які не можуть елементарно продати свої автомобілі, квартири чи інше, інше своє майно. Більш того, чимало наших громадян не можуть оскаржити навіть в суді незаконне стягнення коштів, незаконне відкриття виконавчих проваджень, бо виконавці просто-напросто не працюють. Про що говорити, коли іноді неможливо елементарно ознайомитися з матеріалами виконавчого провадження? Наприклад, деякі виконавці в Харківській області просто вимкнули телефони. Деякі виконавці з Дніпровської області надавали нам документи лише після численних скарг Мін'юст та Асоціацію приватних виконавців. Дехто з приватних виконавців просто повідомляв, що працювати не збирається, так як у нього відсутній доступ до С В П. Особлива роль в цій всій вакханалії належить Мін'юсту. За саботаж та бездіяльність керівництва Мін'юсту в інших європейських країнах вже б звільнили, і це в кращому випадку. Мін'юсту вдалося не лише проігнорувати проблеми людей, які є стороною виконавчого провадження, але й спромогтися проігнорувати прийняття адекватних рішень по приватним виконавцям, яких просто позбавили роботи на тривалий час. Зрозумійте, приватні виконавці – це не лише виконання незаконних виконавчих написів. Це швидке стягнення коштів з тих же фінансових компаній, з банків, стягнення коштів по рішеннях судів з винних в Д Т П, стягнення моральної шкоди, стягнення невиплаченої заробітної плати тощо. Наприклад, Д П НАІС, засноване Мін'юстом, у відповіді на наш запит пригрозило нам наслідками за те, що ми своїми запитами витрачаємо їх дорогоцінний час. А наш запит був стосовно того, коли ж виконавці отримають доступ до С В П, так як наші клієнти не мають елементарної змоги продати майно, поки відкриті виконавчі провадження, сплатити податки ФОП тощо. Мін'юст спромігся кілька разів відмовити нам у наданні відповідей на питання, що стосуються виконавчих проваджень, аргументувавши це тим, вслухайтесь, що це не їх повноваження. Таке враження, що, прикриваючись війною, деякі посадовці вирішили влаштувати собі довготривалу відпустку.
Так, наприклад, заступник міністра юстиції з питань виконавчої служби Андрій Гайченко замість того, щоб займатися своїми безпосередніми обов'язками, вирішувати проблеми людей, постить на своїй сторінці в Фейсбуці корисну інформацію, яка взагалі ніяким чином не стосується його функціональних обов'язків. Ба більше, жаліється, що йому доводиться витрачати свій дорогоцінний час на надання відповідей на питання, які стосуються якраз його посадових обов'язків. Державні посадовці – це слуги народу. Ви обслуга. Не хочете працювати відповідно до своїх функціональних обов'язків, будь ласка, звільняйтеся. Поки Мін'юст продовжує займатися саботуванням роботи і ігноруванням проблем наших громадян, в парламенті зареєстровано законопроект вісімдесят шістдесят чотири. У ньому таки є свої плюси. Законопроект цей мав з'явитися ще в перші тижні війни, а не через сім місяців після неї. Коротко про плюси. Приватний виконавець зможе зупинити свою діяльність та передати виконавчі провадження іншому виконавцю, який знаходиться в іншому виконавчому окрузі. Це дасть змогу тим виконавцям, які знаходились на окупованих територіях, передати свої справи іншим виконавцям на підконтрольних територіях. Більш того, приватним виконавцям, які діяли в районах бойових дій, надається право змінити виконавчий орган, що означатиме, власне, надання доступу до С В П. А отже, головне – можливість людям вирішити питання з виконавчими провадженнями, які зараз заблоковані. До речі, з'явилися засоби впливу на приватних виконавців, які вирішили просто відключити телефони, як ми вже про це говорили. Якщо Мін'юста будуть сумніви щодо фактичного здійснення приватним виконавцем діяльності в офісі приватного виконавця, то тоді він може направити йому запит на електронну пошту, і якщо приватний виконавець протягом п'ятнадцяти днів не надасть відповіді на даний запит, то він вважається таким, що тимчасово відсутній, і до нього будуть застосовуватися положення про зупинення його діяльності. Разом з тим, ми і надалі будемо спостерігати за бездіяльністю Мін'юсту в сфері виконання і повідомляти вам важливі новини. Залишайтеся з нами, не забудьте підписатися на наш канал, лайкнути відео, можливо, хоча б через вашу активність працівники Мін'юсту звернуть увагу на існуючі проблеми.